Ужгородські науковці отримали два гранти з Міносвіти. Претендентів на премію було понад 4 сотні, з них 9 заявок надіслали з Ужгородського національного університету. Два проекти отримали грант на суму майже 1,5 мільйони гривень. На перший виділять 790 тисяч. На ці кошти науковці планують придбати медичне та лабораторне обладнання. Тема наукового проекту стосується діагностики та профілактики судинних патологій. Над нею науковці УжНУ працюють більше 10 років. Захистили 5 докторських дисертацій, 5 кандидатських та опублікували понад 100 наукових праць та монографій.
То ми хочемо зупинитися на питаннях виявлення васкулярних маркерів запалення, це є більше лабораторної діагностики стосується. Стосовно діагностичних інструментальних методів, акцентувати свою увагу на ультразвуковому обстеженні артерій та вен і, відповідно, вже на базі оцих результатів опрацювати це в якусь статистичну, провести форму і розпрацювати математичні алгоритми.
Друга частина на 620 тисяч гривень піде на проект, який змінить та покращить законодавчу базу для внутрішньо переміщених осіб. Його розробили на юридичному факультеті. За кошти проведуть дослідження та надрукують книги.
Ми тільки зараз будемо аналізувати законодавство інших країн. На наступному етапі ми плануємо уже саме зосередитися на розробці цих юридичних механізмів, враховуючи досвід, організувати міжнародну конференцію. Будемо сподіватися, що вдасться залучити міжнародних експертів до цієї проблематики, до їхньої позиції. І, по суті, на останньому етапі видання монографічних досліджень, видання практичного посібника для внутрішньо переміщених осіб. І на останньому етапі, зокрема, конкретні пропозиції до удосконалення чинного законодавства України.